Принти, яскраві кольори і багато натуральної і штучної шкіри. В столиці стартував сорок четвертий Ukrainian Fashion Week. Впродовж тижня п'ятдесят дизайнерів будуть показувати те, що має бути трендовим наступного сезону. Перший показ відкрила Лілія Пустовіт. В своїй колекції вона поєднала картаті принти з квітковою темою і зі смужками. Одяг такий радить носити модницям в наступному сезоні. А ще якомога більше в'язаних, замшевих, шкіряних і яскравих речей. Не поспішати викидати з гардероба дуті куртки, взуття на низьких підборах і штучне хутро. Ну і звернути увагу на речі з велюру і оксамиту. Вони стануть модними вже ближче до осені.
Колись було дуже забагато квіточок. <laughs> Зараз, ну, для мене це наступив час клітинки.
Неоновые цвета, яркие сочные цвета, э, клетки, мягкие текстуры, ворсовые текстуры.